Всім привіт! Зараз я знаходжуся в місті Єсі, це Італія. Чергове хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Особлива подяка вам, мої підписники, мої друзі. Тільки завдяки вашій підтримці цей YouTube канал існує і цей YouTube канал продовжує розвиватися. В цьому короткому відео розкажу вам вчергове знову про італійських мужчин. Верніше, про одного мого знайомого. Ну, це мій знайомий, ну, хороший знайомий, нічого більшого. Іноді ми пересікаємося, іноді ми спілкуємося. Йому 60 років, в принципі, він не виглядає, як для мене, на 60 років. Він в непоганій фізичній формі, худощавий, підтягнутий, щось там трохи спортом займається, ходить в цей спортзал, бігає і так далі. Так що такий худощавий, підтягнутий, теж лице не морщинисте, не лисий, трохи такий сідуватий. Ну, нічого, може бути, може бути. Ну, трохи такий задрипаний для мене. Знаєте, я б як жінка трохи б його вичухала в тому плані, що і приоділа. Якась теніска, не знаю скільки років вже застірана, вицвівша, я не знаю, якийсь інженер, та приодінься. Ой, це із такий трохи зачуханий, скажімо так. Ну, побритий і помитий це не підстрижений, це не відняти, да? Ну, трохи б я його приоділа, трохи отам причепурила, заставила відбілити зуби і так далі. Може бути. Він з жінкою роз'їхався. Вони, от що називається, сепарати, офіційно не розведені. І ніхто не подає із них на розвод. Його влаштовує так. Він розказує, що його то влаштовує. Йому не треба цього розводу. От є так, роз'їхалися, живуть в різних хатах. Це, я не знаю, рік назад він роз'їхався з жінкою, чи 2 роки десь таке. І він шукає собі от жінку.
Не знаю, як він бачить майбутнє з одною жінкою, чи це мають його якісь для нього більш-менш якісь серйозні, чи це просто divertimento буде, то, що називається на італійській мові divertimento, такі легкі відносини. Divertire – це розважатися переводиться. Я його не питала. Ну, він в пошуках жінки. Іноді він розказує мені, що там з ним трапляється. Так, якось розказав, що десь він переписувався через ці соціальні мережі з одною із Латинської Америки, по-моєму, із Бразилії, вона такого темного, темношкіра, да? І щось вони там вже договорилися, що мають зустрітися, що вона вільна, що він може до неї приїхати. Ну і вона йому каже: "Привези мені, приїжджай і 300 євро привези". Він, звичайно, був шокований, від неї того не чекав. Ну, я так розумію, що і 300 євро він не готовий віддавати для неї. Ну, я кажу: "Ну що ти дивуєшся? Ну, проститутка. Ну, що ти дивуєшся?" Та вона працює барменом. Ти бачив, ким вона працює, там тим барменом працює. Ну, теж такі наївні, господі. Ну, як вона тобі в очі каже, чуть не в очі, ну так, переписуються вони. "Привези мені 300 євро", то хто вона? Хто вона? Який з неї бармен? <laughs> Які наївні. Бачите, пенсіонери, багато пенсіонерів велосипедами увлікаються. Ну, є й молоді, якась група оцих велосипедистів тут. Багато таких, о, дивіться, який пенсіонер. Років 70 посеред вулиці, да, машини їздять. Не знаю, для мене вони як камікадзе. Це такий ризик посеред дороги на велосипедах. Я відвлеклася, да? От, і він якось так не ожидав від цієї ж жінки легкої поведінки, от, що вона йому так в лоб предложить. От, ну, кажу, що ти хочеш? В соціальній мережі все можна знайти. От до чого я це веду? Що з ним можна побудувати? Які відносини з ним можна побудувати? Ну, скажіть мені, щось серйозне? Я сумніваюся. Скажіть мені.
Ну, по-перше, він не збирається розводитися. Майбутнього, ну, немає майбутнього. Він не жениться. Він і перший раз казав. Каже, я не хотів і перший раз женитися. Жінка, от, з якою він зустрічався, вона йому каже, ну, він хотів мати дітей. Каже, хочеш мати дітей, маємо розписатися. То вони розписалися, діти, двоє дітей вже дорослі. Молодший син вчиться в університеті. Дочка закінчила університет і це вже влаштувалася на роботу. Так що, як для мене, там серйозних відношень, не знаю. Ну, сожительство це в кращому випадку може бути. Сожительство. Бачите, муровані стіни в цьому місті є. Я дуже люблю ці стіни. Подобається мені це містечко. Ви бачите вдалині головну площу, це театр. <clears throat> Площа, де знаходиться театр. Я теж виставляла короткі відео. Каже, я не хотів перший раз женитися, то ця жінка, з якою зустрічався, сказала, хочеш мати дітей? Маємо женитися, одружитися. Так він женився. Прожили вони, ну, саме менше це десь, якщо дочка вже працює, ну, десь біля 25 років, плюс-мінус, ну, 23 нехай, да, роки прожили. От, сімейне життя дало тріщину, вони роз'їхалися, ну, так, ніби нормальні відносини в них залишилися без... Роз'їхалися, не стали, у всякому разі, по його розказах, ворогами. Тут був базар, вже, бачите, роз'їжджаються ці буси з базару. Це ще дехто працює, але вже тільки дехто. Я записала сьогодні відео із цього базарчику, показувала, що продається. Всяка дребідень за доступною ціною. Так що женитися він більше не буде, навіть не хоче він особливо розводитися. Його влаштовує отак. Йому єдине не вистачає жінку. Чи хоче він жити з цією жінкою під однією кришею, не знаю. Можливо, але він якось мені каже, що знімав квартиру один і досить дорого.
Було йому одному оплачувати невеличку квартирку, да? Особливо там зимою, коли опалення, то досить дорого. Це, каже, коли вдвох, то вже тоді легше оплачувати, що жінка працює, ну, жінка його, його жінка маю на увазі, його жінка як компанія, як кохана жінка, да? Працює, і він працює, отак вони будуть двох оплачувати. Так що, чи готовий він, то, що називається, содержать, теж я дуже сумніваюся. Він же дає поняти, що содержати він нікого не буде. От. Що з ним можна побудувати? Ну що, скажіть? Не знаю. Такі історії. Історія із мого життя. Story of my life. Ну і з одної сторони мені трохи шкода, тому що людина він і непогана, він і вроді би і не дурний, да, і не урод, ну трохи зачуханий, да. І освічений вроді би. І добрий. І людина, він як людина, він добрий, добродушний. І теж не може влаштувати своє особисте життя. Не виходить в нього з особистим життям, да? В чому причина? Нам, напевно, причина, скоріше всього, в ньому самому. Така коротенька історія, друзі. Надіюся, вам було цікаво. Ставте вподобайки, якщо так. Пишіть ваші коментарі. Я запрошую підписатися всіх, хто ще не підписаний. Бажаю всім гарного дня. Бережіть себе і своїх рідних.